І традиційно о цій порі підбиваємо підсумки минулого тижня на фронті. Про перебіг бойових дій та результати бойової роботи Сил оборони України розпитаємо у речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Він наживо зі студією. Вітаю, пане Андрію. Слава Україні! Тож які підсумки бойових дій на фронті за тиждень, що минув?
Доброго ранку, Світлано. Героям слава! На Харківському напрямку російські окупанти минулого тижня здійснили 45 атак в районах населених пунктів Глибоке, Липці, Вовчанськ Харківської області. На Куп'янському напрямку російські загарбники минулого тижня здійснили 61 безуспішну атаку в районах населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Піщане, Берестове, Степова Новоселівка Харківської області, Стельмахівка, Андріївка Луганської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 88 атак противника в районах населених пунктів Дружелюбівка Харківської області, Греківка, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Торське Донецької області. На Сіверському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили 42 атаки в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Краматорському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 65 атак в районах населених пунктів Григорівка, Калинівка, Новий Іванівське, Кліщіївка, Богданівка, Андріївка Донецької області. На Покровському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 240 атак російських окупантів в районах населених пунктів Калинове, Євгенівка, Новопокровське, Новоолександрівка, Сокіл, Уманське, Новоселівка Перша, Прогрес, Карлівка, Невельське, Яснобродівка, Нетайлове Донецької області. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських загарбників в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка, Георгіївка, Побєда, Парасковіївка, Костянтинівка, де ворог протягом минулого тижня завдав близько 100 атак на позиції українських військ. На Времівському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 33 атаки в районах населених пунктів Урожайне, Водяне та Старомайорське Донецької області. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили 5 атак противника в районі населеного пункту Чарівне. На Оріхівському напрямку російські окупанти 33 рази атакували позиції українських воїнів в районі Роботиного та Малої Токмачки Запорізької області. На Придніпровському напрямку російські окупанти намагалися вибити підрозділи Збройних сил України із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулого тижня російські загарбники здійснили 25 безуспішних атак на позиції українських військ в районі населеного пункту Кринки Херсонської області. Протягом минулого тижня відбулось понад 700 бойових зіткнень.
Також російські терористи завдали загалом 19 ракетних ударів та 399 авіаційних ударів, зокрема застосувавши 465 керованих авіаційних бомб. Також російські терористи здійснили понад 22 тисячі обстрілів, в тому числі близько 760 обстрілів із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Світлано.
Андрію, чекаємо також на інформацію щодо кількості знищення ворогів та їхньої техніки. Про що можете нам розповісти?
Світлано, протягом минулого тижня протиповітряна оборона України знищила 42 ворожих ударних безпілотники типу «Шахед» 136-131 та 40 типу «Ланцет», 11 крилатих ракет Х-101, Х-555, аеробалістичну ракету Х-47, М2 «Кинжал» та 6 керованих авіаційних ракет. Авіація Сил оборони України та підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулого тижня завдали ударів по 68 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по двох пунктах управління, по 6 артилерійських системах, по одній станції радіоелектронної боротьби, по двох радіолокаційних комплексах, по 17 засобах протиповітряної оборони, а також по пункту управління безпілотників та по трьох складах боєприпасів російських загарбників. За минулий тиждень загальні втрати ворога склали особового складу 6560 російських окупантів, 77 танків, 125 бойових броньованих машин, 269 артилерійських систем, 6 реактивних систем залпового вогню, 16 засобів протиповітряної оборони, 149 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 18 крилатих ракет, 349 автомобілів та 58 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Андрію, дякую, віримо і завжди чекаємо переможних новин з фронту. Це був речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов, який розповів про тиждень на фронті.